Добрий день, діти!
Малята, добрий день!
Зайчику, добрий день! Ти так швидко до нас біг, що аж дихати не можеш.
Так, вірно, зараз я заспокоюсь. Допоможіть мені, будь ласка.
Зайчику, спокійно.
Малята, яка зараз пора року?
А зараз, зайчику, ми з малятами загадаємо тобі загадку, а ти відгадай і дізнайся, яка зараз пора року. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, то коли ж це буває?
Я знаю, що це відбувається восени. Але послухайте, що зі мною трапилося на днях. Плигаю я лісом, дерева вже майже стоять без листочків. Ми в лісі мешканці лісові, називаємо їх голими деревами. Шуршать листочки під лапками. Раптом чую, хтось за кущем ховається. Я злякався, вдруг то лисиця або вовк. І як дременув, я так швидко біг, що і не помітив, як забіг у ліс, де ростуть тільки ялинки і сосни. Дітки, а там вони всі стоять зелені. Я злякався. Може, від страху щось переплутав, яка зараз пора року. Ось прийшов до вас запитати, чому ялинки і сосни стоять зелені, якщо зараз пора року осінь?
Зайчику, а ти не знав, що ялинка і сосна – це хвойні дерева, і вони стоять вічно зелені? Діти, зараз ми з вами розглянемо ялинку і берізку і порівняємо, чим вони відрізняються і чим вони схожі між собою. Це берізка, а це ялинка. У берізки і у ялинки є корінці, які знаходяться під землею, стовбур, гілочки, на гілочках листочки. Тільки у ялинки голочки і є листочки. Коли наступає осінь, у берізки листочки жовтіють і опадають, і дерево стоїть голе. А у ялинки голочки також жовтіють і опадають, тільки замість одних гілочок відразу відростають нові. От тому нам і здається, що вони завжди зелені. Зайчику, а нам з малятами вже час трохи порухатися, а ти приєднуйся до нас.
Туп, туп, веселенько Покружляємо гарненько, туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько, туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Діти і зайчику, я зараз вам загадаю загадки, ви їх швидко відгадаєте. Зимою і літом майорить одним цвітом. Що це?
Це ялинка.
Правильно, зайчику. А тепер послухайте, дітки, другу загадку. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з довгих гілочок хустинку. Про яке дерево ця загадка?
Ну, це також про ялинку.
Ні, зайчику, не відгадав. Це загадка не про ялинку, а про сосну. Малята, а ви знаєте, чим відрізняється ялинка від сосни?
Та ні, вони нічим не відрізняються. Вони однакові. Стовбур є, гілочки є, голочки також є. І зелена, що сосна, що ялинка. Чим вони можуть відрізнятися?
Ні, зайчику, ти помиляєшся. І зараз я вам розкажу, чим відрізняється сосна від ялинки. Сосна відрізняється від ялинки розміром голочок. Давайте розглянемо їх. У сосни голки довгі, а у ялинки короткі.
Дивно. А я ніколи не звертав на це увагу.
Малята, а я знаю цікаву пальчикову гімнастику про дерева. І зараз ми з вами в неї пограємо. Має стовбур дерево, багато гілочок. Листячком жовтеньким манить діточок.
Вітер залетів у гай, ти дерева не ламай, дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Зайчику, подивись, яка незвичайна ялинка у мене є. І я пропоную зараз і діткам, і тобі її зробити. Малята, а для того, щоб побудувати ялинку, нам з вами знадобиться такий трикутник коричневого кольору, це стовбур ялинки, і прищепки, це гілочки нашої ялинки. Дітки, дивіться, двома пальчиками, вказівним і великим, ми притискаємо края прищепки, а другий край прищеплюємо на стовбур, який ми вже з вами вирізали. Знов беремо прищепку і також прищеплюємо її. З однієї сторони гілочки у нашої ялинки ми вже зробили. Тепер ми з вами одінемо гілочки на другу сторону. Діти, розвертаємо, так нам буде зручніше робити гілочки. Малята, ось така гарна ялинка у нас з вами вийшла.
Малята, подивіться, яка гарна ялинка в мене вийшла.
Молодці, малята і зайчик, ви впоралися з цим завданням. Ну, а на нас зачекалася гра з оченятами.
Малята, мені вже час повертатися додому. Але у вас так цікаво. Я обов'язково ще до вас завітаю. До побачення, дітки.
До побачення, зайчику. Ми також з малятами дуже раді були тебе бачити. Приходь до нас іще. Малята, нам також же з вами час прощатися. Але ми обов'язково з вами зустрінемося. До побачення, малята. До нових зустрічей!